Привіт! Це практика очищення та стабілізації. Зараз ти відчуваєш агресію, злість, маєш бажання комусь нагрубити або почати суперечку. І ця практика зроблена для того, щоб стабілізувати твій стан, відпустити агресію та для того, щоб зрозуміти, чому ця агресія з'явилась. Зроби глибокий вдих, видих, закривай очі, сідай зручно, ноги повинні бути на підлозі, руки і ноги не скрещені. Якщо ти робиш медитацію вперше, вдруге, якщо в тебе ще не виходить це робити сидячи, можеш лягти так, щоб ноги стояли на підлозі, а все тіло лежало на дивані або ліжку. Нам потрібне заземлення ногами. Роби глибокий вдих, видих, слухай мій голос і цю спокійну музику. З кожним видохом, вдохом та видихом ти відчуваєш, як розслабляється твоє тіло. Вдих, видих, контролюй це. А тепер представляй, як з підлоги через твої ноги йде туман, приємний туман, який розслабляє твої всі частини тіла, всі м'язи. Він спочатку огортує твої ноги, розслабляє їх, потім піднімається вище коліна, розслабляються бедра, таз. Ось він ще окутує твій животик, він розслабляється. Це приємний туман. Він біло-прозорого кольору. Далі він підіймається до грудної клітини, огортує твої плечі, руки, шию, голову. Тепер ти вся в цьому розслабляючому і приємному тумані. Він як хмаринка. Представляй, що ти лежиш на хмаринці. Всі м'язи розслаблені, в тілі легкість. А тепер ти на цій хмаринці переміщаєшся в білу кімнату. Тут тільки ти. Тут абсолютно безпечно. Зараз згадай момент проявлення останньої агресії. В якій частині тіла ти її відчуваєш? Можливо, в тебе тягне в грудях, або вона в тебе там звернулась в животі. Можливо, в тебе вже починало боліти горло, так сильно хотілося висказати все. Де ця агресія і злість саме в тебе? Відчуй зараз. Продіагностуй повністю, як на сканері, свій весь організм і знайди ті місця, де в тебе з'являється агресія, де вона проявляється. А тепер дивись, як на тебе з неба, з космосу, йде сильний енергетичний промінь золотистого кольору. Направляй цей промінь, цей потік саме в ті місця, де ти відчуваєш агресію. Представляй, як цей потік зігріває це місце і вимиває з цього місця злість та агресію. Вона стрімко проходить через все твоє тіло і йде через ноги в землю. Відчуй, як агресія через ноги в землю покидає твоє тіло. Вимивай її.
Щоб тобі легше було її випустити з себе, зроби три глибоких вдохи, а видохи прям видавлюй її з себе. Як ти зараз? Вийшло все це зчистити? Якщо так, то я тебе вітаю. Ти молодець. А якщо ні, то придивись, як на тебе зверху зараз, як з брандспойту, йде сильний потік. Він прям таким напором вимиває всі болі в тілі, всю злість. І все це виходить з тебе через ноги в землю. Вимиває, відриває від твого тіла. Це не твоє, не твоє. Відпускай. Вимивай, вичищай. Воно тобі не потрібно. Все. Ти змила. А тепер божественний потік зверху заходить з космосу в твою макушку і наповнює твоє тіло зцілюючою енергією. Вона перлинного такого кольору. Направ та розподіли цю енергію туди, де в тебе раніше боліло, де ти відчувала агресію, злість. Направляй туди потік, хай він тобі там все виліковує, заповнює ті всі місця, де була агресія. Заповнюй, заповнюй. Це божественний потік, який тебе зцілює, зцілює твою душу, твоє тіло. Дивись, ти вся світишся. Тебе огортає ця енергія. Вона так повільно рухається. Рух – це життя. Тобі Зараз тепло і добре. Вже нічого не болить. Тобі кайфово і приємно. Ти можеш зробити вдих, плавний видих. Тепер ти відчуваєш себе стабільно добре. А тепер ця енергія, вона тебе огортає десь на півметру від твого тіла. Представ, що ця енергія створює прозору, але міцну броню. Ти як в капсулі. Вона як куленепробивне скло навколо тебе. Ти спокійно дихаєш і все через неї бачиш і відчуваєш. Але тепер тебе не можна просто так зачепити або поранити. Ти під надійним захистом, захистом своєї капсули. Тобі комфортно, безопасно, спокійно. З цього моменту діє твій власний захист від емоційних перепадів, від стресу, від агресії. В будь-який момент злості або агресії ти закриваєш очі і представляєш, як з неба на тебе йде божественний поток енергії. Творець тебе любить, і ти можеш завжди попросити допомоги на зцілення злості та агресії для стабілізації твого стану. Подякуй Творцю. Скажи: я дякую тобі, я в тобі, ти в мені, я люблю тебе, пробач мене. А зараз ти повертаєшся в тут і зараз. Закривай всі картинки і образи, віддаляй спогади, скажи вголос своє ім'я, скільки тобі років і сьогоднішню дату. Вдих і видих. Ти можеш залишитись ще в цьому стані. В тебе ще є час. По готовності ти можеш відкривати очі.
Дякую, що займаєшся собою та своїм станом. Ти велика молодець. З тобою була Софія Сушко. До нових зустрічей!